Хто такі білі хорвати? І чи були вони союзниками князя Олега, чи його підлеглими? Білі хорвати – загадкове слов'янське плем'я, що жило на території Західної України та Південної Польщі. Джерел про них дуже мало, тому їхня історія оповита таємницями. Повість врем'яних літ згадує, що під час походу на Константинополь у 907 році князь Олег взяв із собою різні племена, серед яких були й хорвати. Але чи означає це, що вони були васалами Русі? Прямих доказів немає. Немає згадок про данину чи офіційну залежність. Втім, участь у поході може свідчити про військовий союз або вплив Києва. Сучасні історики вважають, білі хорвати були радше напівавтономними союзниками, які могли підтримувати Олега, але зберігали самостійність. Їхнє походження і зникнення і досі залишаються загадкою.